Мої красотулечки, ми виїхали з вами в Франківськ, вісім сорок один. Я хочу сказати, зараз я вас трошки проведу в сторону Франківська, Яремча. Дуже красиве місто, дуже чисте місто. Вообще. І я хочу сказати, що в Яремча є Макдональдс. Це теж вже, знаєте, таке він недалеко від центру. Опять же, все в центрі. Таке, знаєте, місто. Так, їхати мені недовго, вроді би їхати все время прямо, а перед надвір, є над, село, я так розумію, Надвірне. Там буде дуже-дуже такий затягучий спуск. Я по ньому должна не заїхати в село, а повернути направо. Так, хто їде зі мною, я думаю, це буде правильно. Хочу трошки з вами проїхатися по Яремче. До речі, я в цій стороні, мабуть, теж не була. А хоча ми заїжджали, дивіться, це коли машиною ми з тої сторони заїжджали, але вже було темно. До речі, от тут, зараз я вам покажу, нібито тут дуже хороші реберця хлопчики самі печуть. Ні, чуть далі. Да, тут, тут, тут. Заправка. Боже, як впереді красиво гори видно, дуже гарно, дуже чисто. Я хочу сказати, що Яремче дуже красиве місто. Я не знаю, бачите, полюбилося воно мені дуже сильно. Так, мої хорошенькі, замітьте, що чек не горить, а то мої любочки мені писали, горить у тебе, Світулька, чек. Знаєте, коли не знаєш, куди їхати, отако, ну за машинами буду їхати. Я думаю, що тут всі у Франківськ їдуть. Дивіться, як тут чистенько і красиво. Лариса сказала, що їхати треба прямо завжди. Будь ласка, мої хорошенькі, проходьте. Дивіться по праву сторону. Боже, красота неймовірна, да? Ви теж за мною їдьте у Франківськ. Ви скрізь зі мною, мої красотулечки. Тихесенько, шістдесят три кілометри ми їдемо з вами. шістдесят даже, даже, даже п'ятдесят. Дома дуже красиві, дерев'яні дома. Все як під лінієчку. Так, ой, ой. <clears throat> Це ми вже з вами виїжджаємо. А, це а, місто Яремче. Остановочка написано, що місто, місто Яремче. Це ще Яремче, така длинненька.
Так. Так, ми красотульки, скажу вам добрий ранок. Ваша Світулечка тут з вами. Ой. Коли не знаєш дороги, трошки, знаєте, тако їхати. Це ми ще їдемо по Яремчу, така вона длинна, така вона красива. Дерев'яний, дерев'яний, покажу вам храм. Так. Ви дивіться, скрізь дуже чисто, скрізь. От просто чистота і порядок. Дуже гарно. Дітки в школу йдуть. Зараз багато хто в гори їде, тут же ж всі такі оці, ну, бобіки в нас в селі говорили, знаєте, ці машини перероблені, там такі колеса, як у мене машина вся. І щоб ви понімали, мої хороші, ми ще їдемо по Яремчу. А може і ні. Так, що тут у нас світофорчик? Ага, це школа. Та екскурсії такої ми ще не робили. Ще в сторону Буковеля поїду, поїдемо з вами. Дуже красиво, дивіться з цієї сторони. Я ще чуть-чуть, я буду знати все тут. Я хочу вам сказати, що мені тут дуже подобається. Я ніколи в житті е, не подумала б, що да, я люблю сонце. Для мене сонце дуже. Я можу на сонці двадцять чотири на сім лежати. Я ніколи, знаєте, не могла подумати, що я так полюблю от гори, от смереки, шум річки, чесно. Ну, я таке не могла б навіть повірити. Для мене сонце це взагалі було все. Я можу лежати двадцять чотири на сім. Ну, бачите, приїхала сюди на день, на день народження до дівчинки і конячки які красиві. Ну, взагалі красиво. Боже, хоч би мені не заблудитися.
Ой, як скільки багато статуеток. Ой-ой-ой, які красиві. Я на обратному путі обов'язково стану. Щось куплю туди. Так, А Т Б є тут. Так, мої рідненькі, я не знаю, це Яремче чи не Яремче, ну красиво. Бачите, тут е, не виділяється де що за чим. Всі села так один за одним йдуть. Але, ага, Яремче закінчується, бачите? Тільки зараз вона закінчується, яка вона длинна. Це дуже красиво, дуже, дуже. Мені дуже подобається. Надвір, ага, ми заїхали на Надвірнянський район. А мені треба, буде великий спуск, Лариса сказала. Надвірна йде прямо, а мені треба повернути направо. Ну, будемо повертати направо. Так що, мої красотулечки, я вам Яремче показала, дуже красиво. Тут дуже красиво. І саме головне, що зліва, що справа ідуть гори. Дуже гарно. Подивіться, як чисто, як красиво. Так, мої ріднесенькі, ну що, їду я у Франківськ, трошки показала вам Яремче. Яремче, слухайте, вона така длинна, і я не думала, я думала, таке, знаєте, отут в центрі, отой кусочок і все. Насправді вона дуже длинна, дуже красива, дуже чиста. Так, я вже заїхала в Надвірнянський район, може, неправильно сказала, вибачте. Е, Але мені не, не знаю, їду, їду. Лариса сказала, ти їдь прямо, коли буде длинний тягучий спуск, ти не їдь в той сп- спустися, тільки не їдь прямо в село, а повертай направо. Добре, що не наліво. Якщо я загублюся, то мене приведуть, я думаю. <laughs> Таке щастя, добро. <laughs> Приведуть назад. Так що, мої рідненькі, їдемо з вами. Я, знаєте, коли не знаєш дороги, трошки хвилююся. Але їдеш, тут, виходить, нема такого ділення. Знаєте, от як у нас, допустимо, в селі. Наше село, потім Криве озеро, да, там Кумари, там Любашовка, перериви є. А тут ні, тут село за селом. Дуже красиво, чисто, красиво. Ну, ну супер класно.
Пожалуйста, ти сказала забудь. Та де ж тут забудеш? Забувати не треба нічого. Треба тільки вспоминати. Правильно, мої хорошенькі? Співай, я так люблю цю групу. Дуже хочу до них на концерт піти. Дуже хочу. Дуже, я не знаю, всі пісні у них хороші. Забула, як називається, але два хлопчика співають такі, знаєте, у них е, наряди такі вісімдесяті, ще, знаєте, ото е, курточки кожані, очочки такі, мені так подобається. Світер, пам'ятаєте, той світер був такі, були з красними, зеленими і синіми полосками квадратики, пам'ятаєте? Оце вони в таких. Я так хочу на цю, піти попасти на цю групу, дуже мені подобається. Причому всі пісні. І троянди, оці білі троянди, це теж вони співають. Але співає мені забудь. Ні-ні, забути ми. <laughs> Ви що? Ми, Боже мій, повертаю вроді би, Господи, я не знаю. Я їду, куди їдуть машини, туди, куди їду я. Я не їду за машинами, вони їдуть прямо, я прямо. Вони звернуть, я зверну. Я вам говорю, але все буде добре. Так, мої красавчики, мої ріднулечки, їдемо з вами, ще проїдемося. Якщо хто тут не був, то Світулечка вам все покаже. Треба, треба, гей. Всім моїм хорошеньким настрій. Це на першому плані, щоб ви знали, без вашого настроєння не буде ваш день. І це я вам говорю, я по собі знаю. Якщо встала утром, мордяка надута, все, пиши пропало. Іди, Света, додому і нікуди не йди, бо не буде ні роботи, ні діла. Серйозно. Але щоб ми такі не були надуті, встали, присіли і з правої ножки пішли. Все. Бачите, тут іде село за селом, тут немає такого, щоб були от перебої. Ні-ні, тут село за селом іде. Ага, їдемо так. Лоєва, Лоєва. Заїхали в Лоєва. Я оце вже убедилася, якщо утром ти приходиш на роботу, немає настроєння, така буде і робота. Чесно. Я вже цьому убедилася, і це вже провірено, я по собі знаю. Але ні, я вже так не йду. Бо стоїш що то з кислим личком своїм. Але бачите, тут уже в цьому селі більше такі е, хати тако з камня йдуть. А мені щось асоціюється, що Західна Україна повинні бути дерев'яні хати, да? Ні, ну багато дерев'яних, але е, більшість, от іменно тут я заїхала, такі були з камня. Ну, красиво, скажіть, мої хорошенькі. Яка зараз у вас може бути робота? Сідайте з Базаренко і поїхали у Франківськ. Дивіться, як гарно.
Ну, на склончик обганяти трошки страшновато. Але люди ризикують. Мені треба, треба, гей. Треба мені у Франківськ. А ти дороги не знаєш. Правильно співаєте, мої хорошенькі, правильно. Не знаю, так красиво. Я от сама на цю красоту дивлюся і хочу, щоб ви зі мною полюбувалися. Да, цей телефон можна не виключати, яка красота. А ви зараз прийшли на роботу, лишіть ту роботу. Сідайте з Базаренко, он доїдемо у Франківськ. Дивіться, яка красота. Мені самой таке інтересно, як хтось показує, я дуже люблю це дивитися. Дуже. Я взагалі люблю, знаєте, куди дивитися? Я люблю, коли так смеркає, люблю дивитися у вікна, які занавески, які штори, правда? От я це люблю. Це може странно бути. Я дуже люблю штори, тюль, яка красива. Зараз напишу, ну ти взагалі странна, Світулечка. Ну а що робити? Така я. Рубрика «Давай поговоримо». Я вам кажу, дівчинка прям молодець. Я люблю, знаєте, їхати. Я от не люблю, коли громко музика грає. Вона мене збиває наче з дороги. Я люблю, вона тихесенько грає. І просто ми їдемо, їдемо, про щось думаємо, про щось говоримо. Я думаю, взагалі, мислі такі, знаєте, щось обдумуєш. Особливо, що коли знаєш дорогу, коли не знаєш, то їдеш і думаєш, куди ти, Свята, їдеш. Березки.
Знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала вона. Часом різні шляхи бувають, хтось зустрічає, хтось відпускає, а ти не плач.
Так, заїжджаємо в Стримба. Я не знаю, я їду правильно чи неправильно. Ролики, звісно, пізніше викину, бо ж за рулем не буду ролики кидати. А ви мені скажете, правильно чи ні, ну, знайдемо.
Одну ви удвох написали, грає в десятий пісня, до ранку не перестане. Між вами вогонь не зберігся, між вами лід не розтане. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не
Так, садовий центр.
Не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує,
Плакала весна. Ну, бачите, машин багато. Так, мої рідненькі, ну, Лариса сказала, хороший спуск буде. Ми йдемо на спуск. І як ви думаєте, то Надвірне? Спуститися треба повернути направо. Ну, я не знаю. Ви любите такі пісні слухати, як я? Я люблю взагалі старі пісні. Дуже. Так, мої хорошенькі, я не знаю, я заїжджаю. Ага, от Надвірна. Ага, Надвірна, я заїхала. А, та подожди. А, ні, Лариса сказала, зараз на спуск і повернути направо. Так, мої рідненькі, наверное, я заїхала в Надвірна. Ну, зараз побачимо. Зараз должен бути поворот направо, і я должна повернути. Але, наверное, я вже заїхала в Надвірне. Наверно, мені десь треба красиво розвернутися і вернутися назад. Да, сто процентів я заїхала в Надвірне. Ви були за мною в Надвірному, то вже були, теж красиво. Красиво дуже-дуже. Я зараз буду паркуватися, тому що я не знаю, де я заїхала. Так, мої ріднулечки, буду набирати Ларисочку. Всім хорошого дня. Так, мої красулечки, трошки я поблукала, трошки я поблукала. Лариса сказала Надвірне не заїжджати, але мене спуск привів у Надвірне. Я заїхала, розвернулася, виїхала з Надвірного, виїхала і розумію, що набираю Ларису. Кажу, ви сказали в Надвірне не заїжджати. Але якщо в Надвірне не заїжджати, то треба на пів спуска десь повернути. Одним словом, в Надвірне треба було з дівчатками заїхати і просто на першому світофорі повернути направо. Це ми йдемо в Івано-Франківськ. Значить, хто, мої красотулечки, знаходиться в Яремче і хоче поїхати у Франківськ, ви їдете все время прямо. Прямо, прямо, прямо. Заїжджаєте ви в Надвірне, там іде великий спуск вниз. Ви спускаєтеся вниз і на першому світофорі повертаєте напрямо, направо і все время їдете прямо, от як я йду. Доїжджаємо до круга і вже майже у Франківську. Трошки поблукала, але знайшла, нічого страшного. Слухайте, ну я ж не можу все прямо сразу угадувати. Я взагалі, якщо чесно, в дорогах не орієнтуюся. А їду, хочу ж вам красоту показати, навігатор не включаю. Але все время прямо, та й прямо. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. Я вас I love you.
Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, я вже доїжджаю до Франківська, трошки заблукала, але дорогу знайшла. Їду собі, їду вісімдесят кілометрів, нікуди не спішу. Лучше пізніше доїду, чим десь спішити, правильно, мої рідні? Слухаю Ace of Base, дуже прекрасну, чудову музику, я дуже її люблю. Я взагалі люблю Ace of Base, Modern Talking, да, да, по старовинки, по старовинки. Люблю цю музику. А саме головне, ваша Світулечка любить життя. Любить життя, любить працю, любить все, як і кожна людина наша, правильно, мої рідні? Да. Так що, мої ріднулі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. Даже бажаю хорошого настрою своїм злючкам, тому що завдяки їм ваша Світулечка стала знаменитіша, успішніша. Завдяки моїм злючкам про мене знає більше людей. Завдяки моїм злючкам люди цікавляться, що ж це за Базаренко, що ж вона така плоха, давайте за нею, на, на неї зайдемо, подивимося. А тут зайшли обична дівчина з села, яка любить життя, яка любить працю, як і всі ми. I love you. Багато хто говорить, як ви відноситесь до хейту, як ви це все переживаєте, як ви реагуєте, дівчатка мої, хлопчики? Та ніяк я не реагую. Хейт теж потрібний. Ми ж не можемо кожному нравитись. Ми ж не доларова купюра, щоб нас любили. Правильно, мої рідні? Правильно. Хай говорять. Чим більше про нас говорять, тим далі ми йдемо. А саме головне, ви знаєте, коли людина дійсно працює і стає трошки успішніша, людей якась, напевно, знутрі даве жаба, що що вона може, а що не я, а що не ви? Так ви можете бути успішніші мене, ви можете бути кращі мене. Не треба дивитися на Базаренко. Базаренко – це обична жінка з села, яка приїхала, яка просто працює, яка заробляє, ні в кого нічого не просить, я ніколи не просила і не буду просити. Так що, мої ріднульки, потрібно жити, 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 працювати, щоб щось мати. Ну, це дійсно так, бо тому що це наше життя, і воно у нас прекрасне. Да. Ваша Світулечка вас всіх I love you. Мої красотулечки, я вже заїхала на заправку, на кругу заправка ю пі джі. Я і в Одесі на неї заправляюсь. Зараз заправлю машинку. Чуєте, я заїжджаю, кажу, з якої сторони в мене бак. Я навіть не знаю, з якої сторони в мене бак. А тепер буду знати, з правої. Бо я заїжджаю завжди, подожди, руль у мене зліва. Я заїжджаю зліва, люди махають, куди ти їдеш? Давай сюди. Да, навіть не знаю, з якої сторони. Я ж не заправляю машину, мені машину заправляє Сашунька. Так що я навіть не знаю, де мій, де мій бак знаходиться. Зараз заправлю машинку, е, жду Ларису, поп'ємо кави і поїдемо по одній трошки невеличкій справі. Потім їдемо в Яремчу, побудемо трошки на роботі і будемо їхати з вами додому на любий привоз, до любих собачок, до рідного дому. Да, мої рідні, я вам всім хочу побажати хорошого, Боже, сонячного, прекрасного настрою. Так що, мої ріднулечки, я вам дякую за все, дякую за вашу увагу. Я дійсно дякую, я вас всіх I love you. Ріднулечки, я вже заправила свою каруцьку. Взяла два ем ем демс, чекаю Ларису.
Взяла таку вкусняшку для настрою. Ви знаєте, для настрою треба їсти ем енд емс. Ну, взагалі, для настрою треба їсти щось сладеньке. Так що, мої ріднульки, жду вже Ларису, представте, я так швидко доїхала до Франківська. Я думала, не знайду. Ну, трошки поблукала, але знайшла. Всім гарного настрою, позитивного настрою. Отака сьогодні в мене, знаєте, легенька цибулиночка. Широкі штанішки, обично говорять, широкі штанішки, вони нас увеличують. Ні, дівчатка, широкі штанішки, вони нас не увеличують. Вони на, нас, наоборот, знаєте, роблять стройняшки, обаяшки. І взагалі, дівчатка, що б ми з вами не оділи, що б ми собі не зробили, ми просто очаровательні, привлекательні і самі-самі обаятельні. Я завжди заправляюся. Я, чуєте, Сашуня заправляє мене всюди на ю пі джі. Я люблю дуже цю заправку. Так що чекаю Ларису і будемо їсти вкусняшки. Так, мої ріднесенькі, ну що, Ларисочка, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Я трошки поблукала, ви вже чули, да, що я в Надвірному спустилася, вернулася. Але слухайте, я бистренько, да, якось так набрала вас, зорієнтувалась. Але все-таки Надвірна, отака вивіска була Надвірна.
Справи поробили.
А я ж послухала, що ви мені сказали.
А я не так, я сказала погано. Я сказала, в центр не заїжджай, а в Надвірну. Е, А я не так сказала.
А Світуля поперла, постаралася.
Угу.
Але дякувати Богу, все добре, ми справи зробили. Їдемо вже в Яремча. Да, Ларисочка, все добре.
Слідуючі справи робити.
<laughs> Зато, зато я вже, я ж кажу, я розказала маршрут уже нашим, що хто хоче з Яремчі у Франківськ, заїжджає в Надвірне, на першому світофорі направо, на кругу направо і пішов. Так що все добре, дівчатка мої, ми справилися і вже їдемо назад в Яремче. Всім гарного дня.